Вітаю вас. Попри гарний осінній сонячний день, настрою нема позитивного. На жаль, день розпочався з дуже сумної звістки. Не стало з нами Жені Дігтярьова, чудової людини, порядної, дуже принципової. Вболівальники його знають сина, це Дігтярьов Джуніорс. На жаль, від нас пішла людина в розсвіті сил. Але я все одно відпрацюю для вас матч, черговий матч УТК. Женя і Ілля практично не пропускали матчі УТК. Це справжній вболівальник, справжній зразок для сина. На жаль, уже був. Ну, а УТК сьогодні приймає Златокрай. Битва за чемпіонство. Два чемпіона області двох останніх років. Тож буде цікаво. Я, попри все, постараюся для вас відпрацювати і цей поєдинок. Дивіться. Як бачите, тепличники по-робочому налаштовувалися на дуже важливий поєдинок, можливо, навіть ключовий на фініші чемпіонату.
Всі слухаєте, так? Ну, мабуть, ви всі, да, моніторите таблицю, всі знаєте, яка, ну, це практично гра за чемпіонство. Всі розумієте це. Федорович, ми там з ним по телефону держали зв'язок. Состав зараз я скажу, потім трошки зупинюся на тому по позиціях. Стартовий Льоша в воротах, пара центральних Паша, Серега Твердоух, справа Діма Подколзин, зліва Женя Лук. Ян, рука як Ян? Нормально, да? Столю і Любченко. Пара центральних. Рома Потапов зліва, Женя справа. І Вова Здирко із Віталіком Зарьою впереді. Що Федорович просив? Ян, щоб ти зіграв такого волнореза, щоб ти не розпилювався, щоб центральну зону не покидав. Поняв? Получається, щоб ти став між Серегою Твердоухом і Пашею, оця центральна зона. Понятно, що їм тут нема де розбігтися, зони буде менше вільних, бо поле таке маленьке. Але просив там їх не накривати, Віталік і Вова, там, ну, щоб вони там штрафні, не накривати. Сюди вже ближче до середини, між штрафною, але тут старатися їх накривати. На що ж він ще звернув увагу? На те, що коли вони йдуть в атаку, один із крайніх їхніх, або Дорош, або Скороходов, вони тоді остаються в три захисника грати. Три. Один із крайніх, згадайте ту ігру, він нам першого забив, цей Дорош, він аж підключився, був аж в нашій вратарській.
Так що буде підключатися Скороходов Рома. Рома, якщо він буде справа, ти сідай чуть нижче, Женя підказувати лук йому. Якщо буде підключатися Дорош, він лівоногий, Жень, то ти сідаєш, Діма Подповзин, тягни його донизу, хай сідає нижче. По цьому, Ром, і якщо може там чи Женя Лук, чи Рома, старайтеся Скороходова зустрічати при прийомі, коли він приймає м'яч, не давайте йому часу, бо він обіграти в один в один, ні, пробігтися він може, і подача хороша в нього. Не дайте подати, заставляйте його, щоб він назад передачу віддавав. Зустріньте так його, щоб він під цю ногу хай віддає назад, через защитників відігрує. По стандартах, біля наших воріт, вони біжать, от передивлялися ми гру із базисом, вони біжать два на ближню, три на дальню. Потім міняються, отак. Грайте кожний з кожним до кінця і старайтеся на випередження. На випередження першими зіграли, відбили м'яч, нападаючі там і старайтеся зацепитися, щоб подбор забрати. Великих, щоб розривів не було. Тому що оці будуть великі розриви, Яна, це тебе касається, буде три защитника. Сірий, дергайте його назад трошки. Щоб буде там і Тенжицький такий, що буде цеплятися за м'яч, і буде цей Макар Погрібняк теж буде цеплятися, в зони відкриватися. Старайтеся накривати там його, щоб не було вільних зон. Чуть, чуть компактніше грайте. При наших стандартах кутові Ян подаєш правою ногою, звідсіля правою. Рома подає звідтіля лівою. Біля їхніх воріт, що Федорович там замітив, що вони стоять по точках, вони там з ігроками не грають. Вони отак стали там, ну, перекривають, да, йде подача, той стоїть там ближню перекрив, щоб не перелетів, отак стоять. Давайте, щоб хтось один, домовляйтеся, при подачі кутового і грав між воротарем і лінією вратарської. Анжела невисокий, він не дати йому на виході, і він практично і не буде. Женя, або ти йди, чи ти хто там на ближню йде, вони високі, хай стають по позиціях, а ти старайся між вратарем і отак стати.
То мені не опережати цього переднього?
Ні, на передню ні. Старайся між воротарем отак стати. В залежності, щоб перебили, хто буде подаючий, щоб перебити. Так, що ще, Володимир, що ще я забув?
Поменше коротких передач.
Да, поменше коротких старайтеся, бо понятно, що не десь тільки замільчите, їх легше.
Ну, як бачите з передматчевої установки, тепличниками цього дня керував Олександр Михайлович Їжаченко. Олександра Федоровича Казанюка сьогодні не було на грі, але тепличники якраз славляться своєю стабільністю і в складі, і в тому числі і на тренерській лаві. Є ким на той же самий матч з Златокраєм замінити навіть головного тренера. Стабільність якраз притаманна тепличникам.
Раз, раз. До уваги всіх присутніх. Сьогодні на нашому стадіоні відбувається черговий поєдинок чемпіонату Черкаської області. Рівняння на прапор. Ну і тепер, власне, до гри. Хочу зразу сказати пару слів по протистоянню саме УТК проти Златокраю або Златокраю проти УТК. Традиційно поєдинки між цими командами проходять видовищно, дуже емоційно, дуже часто драматично і від першої і до останньої секунди. Були випадки, коли Златокрай тут у Паланці творив дива, програючи 1-0 і потім розвертаючи гру на 180 градусів, це як у 2018 році. До речі, то була єдина поразка тепличників в тому чемпіонаті, і після того, не маючи права на помилку, тепличники буквально розірвали всіх суперників на фініші і стали чемпіонами області. Ну і не хочу переходити всі поєдинки, зразу ж таки, очікування від цього матчу були навіть попри те, що це перша і друга команда цьогорічного чемпіонату. Ну а те, що я сказав, то взагалі додавало такої родзинки, традиційне таке кліше, що це матч за 6 очок, і причому це не просто матч за 6 очок, а матч за золотих 6 очок. Ну, щоб ви остаточно все розуміли, пару слів по турнірній таблиці. Тепличники випереджали Златокрай на 5 пунктів, але у Златокраю було на один матч менше зіграно. Тобто, якщо говорити по втраченим очкам, Златокрай відставав лише на 2 пункти. Ну, а залишалося командам, якщо от після цього туру, по 2-3 матчі.
Раз, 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 раз.
Ви самі розумієте, що право на помилку практично вже не було що в одних, що в других. Ну і це далося в знаки в цьому поєдинку. Активніше традиційно на своєму полі розпочали, та не тільки на своєму, тепличники. Вони заволоділи ініціативою, створили моменти. Потім, здавалося, гра вирівнялася і все йшло до нульової нічі у першому таймі. Поки не вчудив, відверто не вчудив, бачите на ваших екранах, голкіпер Златокраю Олександр Манжела. Авторитетний, знаний, досвідчений голкіпер, ну, з ім'ям в Черкаській області. Ну, отаке щось на нього найшло. І йому довелося компенсувати свою помилку порушенням правил. Це було стопроцентне пенальті і вилучення. Ну, емоції бачите по картинці. Роман Потапов холоднокровно реалізує пенальті, і команди на перерву йдуть уже за рахунку не 0-0, а 1-0. Ну, після цього ще такі флешбеки. Златокрай ще намагався щось пояснити арбітрам, але що там було пояснювати? Вилучення і пенальті 100%.
Епізод на останніх секундах тайму, звісно, розвернув не тільки рахунок, а й саму гру. Було про що поговорити обом командам в перерві.
Не месил. Я могу расстелить. Максимум холодное.
Поняв? Якщо йде атака, да. Іди і вже відігруйся. І перед штрафною ну, не робіть оцього, ви, блядь, спішите. Ну я відібрали м'яч, ти тільки раз, ти вже хочеш, блядь, він ще не готовий прийняти, ти вже йому, блядь, засовуєш. Не давайте. Добре, зіграйте в два касання. Ну куди ви спішите в одне? Сюди, поняв? Забирайте ігроків. І буде легше тоді тим грати впереді.
Початок другого тайму був відверто за господарями. Вони були активнішими, вони володіли ініціативою. Ось бачите, Віталій Заря знову запресингував, забрав м'яча і гарно пробив цього разу, лише поперечина врятувала гостей. Моменти створювалися, моменти були гострі, цікаві. Чесно кажучи, в ці хвилини, от хвилин 10, тепличники цілком могли зняти питання про переможця в цьому матчі та й, можливо, навіть в чемпіонаті. Бачите, тут Роман Потапов дещо затримався з ударом. Було не один, не два кутових, вон черговий удар по воротах. Ну, я б не сказав, що тут прямо гольовий момент, але все одно небезпечний. Атака за атакою накочилася на ворота Златокраю. Ще раз скажу, тепличники могли все вирішити, але тут пролунала сирена, сигнал повітряної тривоги. Слава, на блатне місце сіли?
Ну так, по центру якраз.
По центру. Це віповська ложа.
Це для мажорів. Квадрат хочуть пограти сам.
Команди і всі присутні сподівалися дочекатися продовження і таки, на щастя, дочекалися. Цього разу сигнал повітряної тривоги не був занадто тривалим, і команди відновили поєдинок. І тут сталися метаморфози. Якщо тепличники після перерви такої офіційної, регламентної, між таймами володіли ініціативою, то після непередбачуваної, але, на жаль, реальної перерви на сигнал повітряної тривоги, гра змінила характер. Попри те, що гості були у меншості, вони змогли не просто нав'язати боротьбу, а ой-ой-ой полоскотати нерви що тепличникам, що всім присутнім уболівальникам на стадіоні. Ну, очевидно, що Златокрай, по-перше, розумів, що втрачати вже практично нічого. А по-друге, Златокрай – це мало того, що кваліфікована, видовищна та ще й гарно укомплектована команда. І гості змогли відігратися.
Сутула під час кутового краще всіх зорієнтувався у чужому карному, навіть воротарському майданчику, і став рахунок 1-1. Залишалося ще грати хвилин з 15. Ну і тут почалися гойдалки. Емоції, нерви, але хочу сказати, що нерви по-хорошому, футбольні. Команди не билися, а грали у футбол. І відповідали атакою на атаку. Ось бачите, Володимир Здирко мав фантастичний момент після подачі Романа Потапова, пробивав і міг, скажімо так, всі ці нерви приколошкати. Ще одна подача Потапова і Анатолій Любченко, там буквально сантиметрів забракло пробити. Ну, бачите моменти біля воріт гостей, але й гості створювали небезпечні моменти біля протилежних воріт. І було, як кажуть, весело, цікаво, емоційно і драматично. Полоскотали нерви ще добре. Але все-таки поєдинок завершився з рахунком 1-1, більше ніж бойова нічия. І інтрига в чемпіонаті буде зберігатися буквально до заключного туру, тому що ніхто ще не гарантував собі чемпіонства. Пару слів по сьогоднішньому матчу УТК «Златокрай».
Тому все сподобалось, гра сподобалась. Результат, я думаю, на сьогоднішній день в Україні один результат – це перемога України в цілому. А дякую всім, що є футбол. Дуже приємно і вам, в тому числі, що ви так... Футбол розвивається на Уманщині, це є на сьогоднішнім флагманом на Черкащині. Тому вам тільки від себе лічно, любителя футболу, велика подяка, що футбол тут і команди, і обласні, і чемпіонат району у вас дуже потужний. Все прекрасно, завжди, ну, нас завжди приїжджаємо на Уманщину, у нас завжди такі відносини, як дербійні. Да? Тому все в цьому плані футболу все добре. Ми граємо, для болівальників є футбол, і це найголовніше. Але і в нас поки що інші в цілому цілі, да? Якщо говорити більш глобально.
Згоден. Чемпіонська інтрига ще зберігається, якщо про футбол.
Ну, я думаю, що будемо старатися. Ви ж, тут вже буде більш складніше, все залежить вже не від нас, все залежить тепер тільки від УТК. Тому будемо боротися, будемо боротися.
До останнього туру буде цікаво. Дякую, Коля. Залишається в чемпіонаті ще три заключних тури. У тепличників безпосередньо два матчі. Дякуємо ЗСУ і всім, хто боронить Україну, що ми маємо можливість ще грати у футбол. І віримо, що і цей чемпіонат закінчиться, і Україна переможе, і буде в нас ще достатньо футболу. А в кінці серії я вам згадаю частину футболістів Уманщини, які зі зброєю в руках захищають Україну, борються за неї. Слава ЗСУ, слава героям!